Чи бували у вас в житті періоди, коли здавалося, що події розгортаються за якимось своїм власним сценарієм, а ви лише спостерігач? Періоди, коли якісь події, люди, внутрішні стани просто вривались у вашу повсякденність, не питаючи вашого дозволу. Саме таким часом є коридор затемнень. Це особливий проміжок, коли ми стикаємось з новими планами Всесвіту на наше життя, а самі при цьому ну, геть погано контролюємо власні наміри і власний душевний стан. Мене звуть Марина Онуфрійчук, і сьогодні я розкрию вам кілька цікавих істин про майбутній коридор затемнень, що триватиме з початку лютого і до середини березня дві тисячі двадцять шостого року. І так, перша істина – це коридор затемнень. Він триває не два тижні, а цілих шість. Так, поширена помилка вважати, що коридор затемнень триває лише два тижні між місячним і сонячним затемненням. Насправді, його вплив набагато довший. Це шеститижневий період, який охоплює два тижні до першого затемнення, час між першим і другим затемненням – це ще два тижні, і два тижні після останнього затемнення. Для майбутнього коридору затемнень точні дати наступні. Він розпочнеться другого лютого дві тисячі двадцять шостого року і завершиться рівно в середині березня. Ключовими подіями будуть сонячне затемнення сімнадцятого лютого у Водолії і місячне затемнення третього березня в Рибах. Саме протягом цих шести тижнів енергія затемнень починає проступати в подіях і має найбільшу силу для проявлення в нашому житті. Наступна істина полягає в тому, що ваша сила волі офіційно йде у відпустку. Головна особливість коридорів затемнень завжди полягає в тому, що наша здатність впливати на власне життя досягає мінімуму. Це час, коли ми відчуваємо себе ніби просто пішаки на шахівниці долі, і ми більше підкоряємося зовнішнім обставинам і менше контролюємо власні наміри. Знаєте, дійсно існують періоди, коли нашої волі достатньо, щоб ухвалювати рішення і втілювати їх в життя. Але є й такі, як цей, коли незалежно від наших рішень буде реалізовуватись той сценарій, що визначений для нас долею. Тож ми маємо найменший вплив і контроль, як над зовнішніми обставинами, так і над своїми внутрішніми намірами. Ми погано розуміємо, чого ми хочемо насправді. Нашої сили волі зараз буде просто недостатньо, щоб щось сталося. Ми не маємо цієї сили. Наче хтось згори нам просто урізає цю частину нашого характеру, щоб ми приймали правильні, зважені рішення. І раджу сприймати цей факт не як привід для безпорадності, а як рідкісну можливість побачити, що насправді відбувається в певній сфері життя, до чого нас тут готує доля, куди насправді веде нас отой потік. Побачити з ясністю свій життєвий шлях, м, з новим розумінням підійти до власної долі ми зможемо тільки, якщо перестанемо пробувати плисти проти течії і щось самостійно вирішувати. Це час для спостережень, І звідси витікає третя істина, що найближчі шість тижнів опиратися долі марно, і навіть це на краще. Оскільки наш вплив мінімальний, намагатися опиратися подіям, що входять в наше життя, це просто марна справа, і в цьому є якийсь позитивний сенс, бо вважається, що події, які будуть траплятися в цей час, є саме тим, що нам необхідно для корекції нашого життєвого шляху. В цей час з нас можуть частково чи навіть повністю зніматися старі кармічні задачі і виписуватись нові. Коридор затемнення – це такий мудрий механізм, за допомогою якого досягається баланс між нашою волею і волею Бога. Це гарантує нам, що ми залишаємось в певній рівновазі зі Всесвітом. Тому наймудріша стратегія – це не боротися зі змінами, а уважно спостерігати, що відбувається, і внутрішньо ми маємо приймати їх з відкритим серцем. Четверта істина полягає в тому, що два затемнення в цьому коридорі мають дві абсолютно різні енергії і абсолютно різні завдання. А нам з вами все-таки важливо зрозуміти, що вони, незважаючи на їх різноплановість, все-таки являють собою один єдиний процес. Сонячне затемнення завжди буде знаменувати собою початок енергії, яка згодом колись досягне свого піку, кульмінації, найчастіше під час якогось місячного затемнення. Отже, що саме готують нам ці два небесні об'єкти – Сонце і місяць? Сонячне затемнення відбудеться сімнадцятого лютого в знаку Водолія. Це затемнення є ініціатором, воно зосереджене на початку чогось нового. Його головна тема – початок звільнення від чогось важкого, набридлого, гнітючого або складного, наприклад, від самотності, чи від старої роботи, чи від старих звичок. Що робить його особливо цікавим і значущим, це те, що це перше затемнення на новій осі Лев Водолій, хоча кармічні узли ще перебувають на осі Діва Риби. І це робить його своєрідним анонсом енергії, які будуть домінувати над нами в другій половині року. А події, що відбуваються під його впливом, вони будуть спрямовані насправді далеко-далеко в майбутнє. Вони зараз тільки починаються, це тільки анонс, ми чуємо, що буде в нашому житті далі. Однак це звільнення, воно може прийти через дуже різкий старт і потенційно великі втрати, оскільки напружений аспект затемнення до Урану вимагає позбутися старих структур для того, щоб розчистити нам шлях до нового. Тому ми можемо різко щось втрачати в своєму житті, але ми маємо знати, там обов'язково буде проростати щось нове. Знаки, на які вплине найсильніше це затемнення, це Водолій, Лев, Телець і Скорпіон. Вам з найбільшою долею вірогідності доведеться зіткнутися з необхідністю залишити якусь частину свого життя чи своїх планів в минулому.
для того, щоб у вас був вільний час займатися абсолютно новою справою. Місячне затемнення відбудеться третього березня і принесе кульмінацію або завершення процесів, які могли розпочинатися ще задовго до цього, або могли якось яскраво себе проявляти восени дві тисячі двадцять п'ятого року. І на відміну від різкої енергії сонячного затемнення, це місячне затемнення звучить набагато м'якше і спокійніше. Завдяки сильному впливу Юпітера воно може принести велику соціальну вигоду, змушуючи людину виглядати реалізованою, щасливою, успішною в очах оточуючих, як мінімум, або пробудити в нас сильне прагнення до цього. Його кармічна задача має велику силу, оскільки збігаються тут одразу два фактори. Затемнення відбувається на тій самій осі Діва-Риба, що стоять кармічні вузли, і точки затемнення знаходяться дуже близько до цих вузлів, а значить, його сила і значущість збільшуються в рази. Знаки, на які це затемнення вплине найсильніше, це Діва, Риби, Близнюки і Стрільці. Ваша основна задача – це досягти свого максимуму, піку кульмінації або завершити важливі процеси, особливо якщо вони у вас почалися восени двадцять п'ятого року. П'ята істина, як на мене, найголовніша. Вона полягає в необхідності своїм особистим прикладом нести в світ проповідь любові, безкорисної любові і служіння. Коридор затемнення все-таки проходить на кармічній осі Діви Риби. І головна її мета – це служіння. Це означає, що протягом першого півріччя двадцять шостого року Всесвіт підтримуватиме ті дії, що спрямовані не на задоволення власного его чи своїх а, особистих амбіцій. Кармічно правильним буде знайти щось більше за себе, вищу мету, важливу місію, конкретну людину чи групу людей, яким ви зможете служити, м, присвячувати свої зусилля, жити для них, віддавати щось безкоштовно. Да? Це час, коли потрібно схилити голову перед чимось вищим за себе і діяти не заради себе, а заради інших або заради спільної мети. Це найглибше кармічне завдання на всю половину двадцять шостого року. Діяти заради власних потреб і бажань зараз ну, просто кармічно заперечується. І це неправильно в даний період часу м, виставляти на перший план свій нарцисизм, своє его. Ця енергія зміниться в другій половині року, і в нас ще буде такий шанс. Але поки що любов і служіння є ключами до правильного проходження цього періоду. Я, до речі, одна з тих, хто народився прямо в затемнення, і зараз вони будуть проходити прямо по моєму сонячному знаку Риби. Тому я з радістю послужу тим з вас, кому потрібна моя допомога, мої підказки на цей період. Якщо ви відчуваєте, що у вас насувається зміна або просто є якийсь страх перед цим незвичним явищем чи тривожність, напишіть в коментарях свою дату, час і місто народження, і я напишу вам, на що звернути увагу. Я всіх обіймаю і бажаю використати цей коридор затемнень як час для вирівнювання і корекції свого життєвого курсу.